Добрий день, любі малята! Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найрідніше в світі слово. Так звучить на рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Зовсім скоро, дванадцятого травня, ми будемо відзначати найніжніше, найдобріше свято у світі – День Матері. І в подарунок нашим неперевершеним мамам я пропоную зробити букет квітів. А для роботи нам знадобиться картон, дощечка та пластилін. Зробимо пальчикову гімнастику. Маму я свою люблю, її ніжно обійму. Повторимо ще раз. Маму я свою люблю, її ніжно обійму. Спочатку візьмемо зелений пластилін та поділимо його на п'ять шматочків і скотимо з них кульки. Ось таким способом. Ось так. Тепер з першої кулечки будемо формувати ковбаску. Можна ось так між долоньок і на дощечці. Ось такі три ковбаски в нас вийшли. Це будуть наші стебельця від наших квіточок. І так ми прикріплюємо до картону. Ось так. З кульки зеленого кольору теж трішки її розкачуємо у стовпчик, у ковбаску та будемо приплющувати пальчиками і витягувати, формувати листочок. Ось такий листочок ми сформували. Тепер беремо другу кульку і теж з неї скочуємо спочатку ось таку ковбаску, не дуже тоненьку, розплющуємо ручками між пальчиків, витягуємо, формуємо листочок. Тепер наші листочки прикріплюємо ось, то, ось так з одного боку нашого букетика та з другого.
Тепер візьмемо пластилін жовтого кольору, відщипнемо такі шматочки три і сформуємо з них спочатку кульки. Ось такі. Тепер ці шматочки, ці кульки розкочуємо у ковбаски. Ось такі ковбаски ми накатали. Тепер ми між пальчиками розплющуємо. Ось так. Так, будемо скочувати квіточку. Ось так можна. Ось така квіточка виходить. І так з кожної ковбаски розплющуємо і скочуємо. Формуємо квіточку. Сформували квіточки жовтого кольору. Тепер візьмемо пластилін оранжевого кольору, теж скотимо спочатку кульки, а потім ковбаски. Таким же чином зробимо квіточки. Зробили з оранжевого пластиліну, тепер візьмемо пластилін червоного кольору, теж поділимо на шматочки, скотимо кульочки, потім скотимо ковбаски і будемо формувати наші квіточки. Теж отак розплюснемо ковбаску між пальчиків та скотимо квіточку. Ось так. Скочуємо, наче равлик. І формується ось така в нас квіточка. Наші квіточки ми будемо прикріплювати до наших стебельців. Ось так. Добре притискаємо до картону.
Ось такий гарний букет квітів вийшов у мене. Я обов'язково подарую його своїй матусі. А які букети вийшли у вас, малята? Чекаю на ваші фото. І ви теж обов'язково привітайте своїх матусь. До побачення!